Це моя улюблена Belizza. Плед два на два двадцять. Склад у нас шістдесят відсотків бавовна, тридцять три відсотки акрил та сім відсотків поліестер. Такий гарний сірий з ніжним малюнком. Зараз ми подивимось, я вам його відкрию. Я їх дуже люблю, тому що вони щільні, теплі і на роки. Бо то турецька якість, хто що б не говорив, але це якість на роки. Подивіться на цю якість. Який він гарний, ніжний. Угу. Тут у нас турецький огірок, всі знають цей малюнок. Давайте ближче подивимось. Повністю оверлок, це бавовняна ниточка. два на два двадцять, Belizza – це Туреччина. Вартість на сьогодні тисяча чотириста гривень.